Доброго дня, шановні українські аграрії. Вирушаємо на Черкащину, і я обіцяю, що сьогодні буде у нас дуже спекотний, але ж дуже цікавий матеріал. Будемо знімати горох, який посіян по технології Mzuri Pro-Til. Сьогодні вже починаються жнива, і подивимось, які наші результати будуть е, очікувати на полі. Тому я обіцяю, що буде цікаво, добре, і будьте з нами. Тихенько починаються наші жнива. Цей рік нетиповий. Весна у нас була довга, суха, затяжна, а потім навпаки пішли дощі, їх було дуже холодно. Ми, наприклад, сіяли вже е, ярові культури, а два місяці і ще продовжувалась наша посівна. Тому дуже нетиповий рік. Ми їдемо в господарство товариство «Єдність», це Черкащина, Охматів, там, де вже третій рік працює наш посівний комплекс Mzuri чотири Т з приставкою «Select». Господарство дуже показово, нетипово, тому що нема питань, нема у них проблем, використовують дану технологію, бачать в цьому величезний сенс. І сьогодні ми хотіли би побачити горох, який був посіяний, озимий горох, який дуже-дуже попав під приморозки і був пошкоджений. Саме цікаво те, що буде з нього в цьому році на момент збирання. А там є на що подивитися, тому що цей стрес, який отримав горох, він тільки сприяв тому, щоб підвищити врожай. Тому ми їдемо, щоб поспілкуватися з керівником господарства, для того, щоб він розповів, як для нього було зберегти цей врожай, зберегти цей горох. Будемо спостерігати, будемо дивитися. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня, і ми знаходимося на Черкащині в господарстві «Єдність», яке вже третій рік використовує технологію Pro-Til.
Технологія дає тільки можливість, але ж є людський фактор. Тому керівник господарства Владислав Крутій досвідом поділиться досвід вирощування озимого гороху. Що за горох, коли сіявся і які сприяли умови для того, щоб ми побачили сьогодні такий врожай?
Доброго дня, в саму першу чергу. Дякую, Олександр, що завітали до нас. Мова йдеться саме про озимий горох, сорт Балтрап, дуже прекрасний сорт. Вже не один рік себе показує в високих результатах. Я вам скажу, що у нас він тільки другий рік, але чули про нього неодноразово. Ми на технології Pro-Til вже сидимо три роки, вже конкретно займаємося, до того ще там був проміжний рік, який там тестували, деякі культури там демо закладали. На сьогоднішній день у нас е, знаходиться горох в досить такому непоганому стані, іде активна уборка. Горох був висіяний в жовтні місяці, двадцять шостого жовтня, тобто можна сказати так, що ми у двадцять четвертому році ми сходи не отримали. Ми отримали всходи уже навесні, він уже проростав, можна сказати так, як ярий проростав. Е, ну да, вос-, коли восени ми посіяли горох, вологи там була, ну не, не така значна, але коли вже почало, починало появлятися якась кількість вологи в грудні, в грудні місяці, то ми по-, почали спостерігати сходи його під ґрунтом, але він вже не появлявся на поверхні, тобто він так і сидів цілу зиму, аж поки не прийшла весна, спостерігали, як класно за зиму розвивалася коренева система.
Посуха була, да?
Е, на вегетативної маси на поверхні ми не, не спостерігали, жодного листка не було, але коренева система активно розвивалася, що досить і класно від, відразилося на, на, на врожаю і на такій перезимівлі його, бо зараз дійсно ну, непоганий результат. Зараз в районі сорока п'яти центнерів ми збираємо озимий горох. Знаєте, Олександр, що до нас дуже часто приїжджаєте, що погодні умови, морози, так склалося, що повністю вегетативну масу гороху було морозом спаляно. І навіть думали, що ми з ним цей рік попрощаємося.
Ну, рік нетиповий. Е, безпосередньо бачите, що зими практично не було, снігу взагалі не було, морозів таких не було, але ж по весні, коли потрібно вже починати вегетацію, ми отримали катаклізм.
Да.
В господарстві був е, ріпак пошкоджений, в господарстві було пошкоджений е, ячмінь озим, пшениця, е, ну і, безумовно, горох.
Пшениця.
Горох був примерзшим, вегетативна маса, знову-таки, рослини була, е, зелена маса, і був він повністю е, ну, пошкоджений.
Горох, да.
Керівник господарства прийняв рішення спостерігати кожну секунду, кожний день. Це було на протязі там двох тижнів, коли вже почалося відновлення даного, е, даної рослини, то ми отримали яку ситуацію? Той стрес, який отримали рослини, в даному випадку горох, сприяв тому, щоб Зав'язалося трохи більше е, бобів, так?
Да.
Е, і ми на сьогоднішній день спостерігаємо е, на рослині десь шістнадцять-сімнадцять бобів, да?
Да, все вірно. Зараз на даний час вирвана типова рослина, на якій можна порахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять бобів. Повноцінних гарних бобів. Ну, не можна сказати, що він там чимось відрізняється дуже крупністю. У нього таке насінина така, будемо казати, невелика. І по масі тисячі не такий значний, але його за рахунок його кількості і густоти ми сьогодні маємо непоганий результат. Можна і вирвати, в принципі, рослину будь-яку.
А я бачив, що є зелені ще такі рослини. От що це значить?
Це недогони, які трошки пізніше, на жаль, повсходили. Можливо, де ще є якась пелюшка, по тій причині, що, ну, так як вже репродукція не перша, то можливо всякого. Ну і бачите, також вириваємо середньостатистичну рослину, і ми також на мінімум десять стручків ми нараховуємо. Технологія нами працює вже не один рік, ми задоволені цілком і можу тільки порекомендувати людям, щоб спробували і тестували, і дивилися, бо все-таки клімат міняється. Як би там не було, ми йдемо тільки до гірших умов, а не до кращих.
Яка у вас кількість опадів була за, от, з весни по оце літо?
Тому дев'яносто е, міліметрів це було в Уманському районі. У нас іменно в бувшому Жашківському районі у нас випало сімдесят три, це за травень місяці травневі дощі. Е, ну і після травня, червень, ну зараз липень, то не було взагалі дощу. Іменно у нас не було взагалі дощу. І там, бо там було таке, що, можливо, в когось там випадало п'ять до семи, до десяти міліметрів, то у нас від травневих дощів по сьогодні не було, на жаль, нічого.
Ага. Скажіть, будь ласка, Владислав Миколайович, третій рік, що ви бачите по врожайності, що ви можете порадити? Ви збираєте вже якісь культури сьогодні, да? І ячмінь, мабуть, і пшеницю ще.
Та ячмінь озимий ми зібрали у, на круг, у нас було двісті п'ятдесят шість гектарів ячменя. Озимого ми зібрали шістдесят п'ять і п'ять центнерів е, з гектара ячменя озимого, тому ми результатом задоволені, е, враховуючи те, що він також пережив е, певні погодно-кліматичні умови, там заморозки, все інше. І що хочу сказати по врожайності, по поводу протілу технології Mzuri, що ми про, про просадки як такої не бачимо по цій технології. Наоборот, я рахую, що ми рухаємося вперед і за рахунок того, що структура нашого ґрунту міняється, тому Тільки, тільки позитивні відгуки.
В цьому році дуже сильно постраждав у нас ріпак.
Угу.
Що ви скажете по ріпаку? Ви вже не починали збирання?
Ні, ще, ще не збирали, не починали збирання, ми ще тільки плануємо на цій неділі провести десикацію, а потім будемо збирати, будемо відповідно ділитися досвідом своїм. Але що з ріпаком цього ро-, е, на цей рік весною, е, думали, що будемо прощатися. Набралися терпіння, також пережили це все діло. В якійсь мірі своєчасне відреагування було там певними препаратами. Можливо, воно щось допомогло. Ну, зараз на даний час, да, він цвів півтора місяця, цей ріпак, будемо казати відверто, потихеньку. Центрального пагона в нас нема, так як і у багатьох у кого в Україні, за рахунок бічних. Е, не знаємо, що буде по врожайності, але на вид він непоганий, він дуже класно виглядає. У двадцять четвертому році, коли його висівали, досить, е, будемо так казати, оперативно і швидко, і рівномірно ми отримали всходи за рахунок тої вологи, яку ми зберегли в ґрунті за рахунок цієї технології. І ідеальний ріпак був просто з осені, е, враховуючи те, що після того, як, е, ми посіяли, взагалі опадів не було, він зійшов за рахунок того, що було у... залишено від попередника і те, що було в ґрунті. І навіть три розрегуляції з осені проводили, тобто може, мо-, зможете для себе аналізувати, який це був ріпак, коли на ньому три розрегуляції проводили. І з осені, казалось би, що все склалося у нас дуже класно, е, заклали дуже класний фундамент по врожаю ріпака, а весна, на жаль, е, зробила своє, ну що є, то є, нічого не зробиш. Морози дуже були ск-, складні, морози в нас де, де в яких, е, місцях, м, доходили до мінус восьми, мінус дев'яти градусів. І тривали д-, досить так довго, не там якимось заморозком, там, що під ранок там, мінус два, мінус п'ять, а потім відпускало після восьми, якщо з вечора вже заходив, то до десяти ранку ще тримався, е, добрий мороз, будемо казати. Добрі морози були, тут геть і мови немає. А на даний час візуально непогано, кількість стручків насчитуємо немалу масу і надіємося, що все-таки ми вийдемо на той результат, на який ми планували.
Що скажіть, будь ласка, по пшениці? Пшеницю ви теж плануєте е, до збирання, е, але ж, мабуть, ще якийсь термін повинен бути, да?
Е, ну, дивіться, та, по пшениці також на даний час все добре. На даний час ще маємо двадцять два вологу. По пшениці, да, ще не можна сказати, що ми вже завтра почнемо її збирати. Ще якусь недільку потрібно чекати. Пшениця також дуже добре пострадала від морозів. Навіть рання пшениця в нас була, ми її пересіяли соняшник за рахунок Mzuri. Ми прямим посівом зайш-, накрили гліфосатом і зайшли е, посіяли соняшник. Е, це одне поле у нас там дев'яносто один гектар було.
Ну, ми, ми туди можемо під'їхати, подивитись, тому що це теж такий е, дослід, який е, сам по собі з'явився в господарстві.
Так, звісно.
Була гарна пшениця е, восени, але ж весна собі показала якби свої такі моменти, і поле одне постраждало, і прямий посів просто був виконан по пшениці, яка мала гарну зелену вегетативну масу, так?
Да. За рахунок того, що вона була рання, відповідно, колос був вже закладений, і той мороз, який узяв, то, на жаль, з колосом попрощалися, він повністю завмер. Спочатку він став білий, потім, через, коли ми приїхали вже десь через днів п'ять-шість, то вже він почав чорніти. Ну і прийняли таке рішення. Хоча вегетативна маса була гарна зелена і, казалось би, візуально все там добре, але ж агрономи знають, про що йде річ, треба розрізати, подивитися і на тому вже робити з того висновки. То прийняли таке рішення, що там буде колосальний недобор по врожаю, пересіяли. А що стосується пшениці, які мають трошки пізнішу вегетацію, в них на той час ще колоса як такого ще не було, закладка була, ну там не, не в такій, він був у відповідній фазі, тому він пережив і досить непогану кількість зерен заклав у колоскові. Зараз пшениця непогано виглядає.
Тут на полі була соя, мабуть, так?
Так, да, тут було прийнято рішення все-таки посіяти після сої знов е, бобову культуру, таку як горох. Знаєте, якісь певні технологічні моменти в підприємстві, е, тому будемо казати, що, можливо, там бобові хтось скаже, що не можна це робити, але ми пішли на цей ризик, ми спробували по сої ГМОшній посіяти горох. Сьогодні ми бачимо результат, прекрасний горох. Для чого це було зроблено? Ну, скажу так, що дуже пізно вже сіяли і вже як такого попередника не було, бо ми після соняшника планували сіятись, посіяли ячмінь, закрили озимий як попередник, ну і, і хотіли збільшити площу гороху і кинули його по сої, і ще плюс до того, що тут така, е, тут такі ґрунти більше глинисті, ну і відповідно, щоб трошки його структурність змінити саме за рахунок бобових культур і підтасувати під сівозміну, бо тут наступна культура планується озимий ріпак після гороху.